Привіт-привіт, леви! І це швиденькі, коротенькі таро-підказки на листопад 2025 року спеціально для вас. Давайте подивимось, що вам підкажуть, можливо, якусь ідею дадуть карти. Перша карта – зірка. Перша карта зірка – це дуже хороша карта, це карта удачі, везіння, щастя, якогось такого натхнення. Дуже хороша карта. Це карта, до речі, ще і майбутнього, а також і карта здійснення мрії. Можливо, якась ваша мрія здійсниться, так що може бути. Давайте ще одну. Ой, дуже у вас початок такий гарний. Подивимось. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це, знаєте, як бажання до більшого. Бачите, він стоїть, дивиться на інші горизонти, да, на розширення горизонтів. В нього глобус, да, в нього земля в руках, да, вся планета. Тобто він про те, що він хоче чогось більшого. Це ви, можливо, ви хочете чогось більшого. Це, можливо, в роботі чогось більшого. Бачите, жезл, на який він спирається, це досвід ваш на роботі. Можливо, ви хочете підвищення або іншу посаду, да, на якійсь новій роботі. Тобто ви хочете більшого. Також це може бути карта планування чогось, да, в своєму житті, якісь постановка цілей в вашому житті. Можливо, до речі, це постановка цілей на 2026 рік. Можливо, ви будете вже зараз в листопаді писати, да, чого ви хочете досягти в 2026 році. Так це може бути. Тобто це планування, постановка цілей. Давайте ще подивимось одну. Король жезлів. Знову жезли. Король жезлів. Це може бути ваш керівник на роботі, да, може бути так. До речі, це жезли, це вогняна стихія. Якщо ваш керівник овен, лев або стрілець, то це може бути, якраз, можливо, ось ці горизонти свої, да, своє підвищення, те, що ви хочете більшого, будете з своїм керівником обговорювати в листопаді. Так може бути, да?
Але тут треба бути обережним, тому що це може бути, знаєте, як ризик якогось конфлікту з вашим керівником і, можливо, навіть і дійде до звільнення. Тобто тут, якщо ви будете, да, там, наприклад, відстоювати свою точку зору, що дивіться, в мене стільки досвіду, я стільки пропрацював, да, пропрацювала на цій роботі. Ось цей жезл – це ж досвід ваш. І ви будете розповідати своєму керівнику, що в мене стільки досвіду, я стільки років пропрацював і все таке інше, і він там, можливо, буде не погоджуватись. Тобто ви будете відстоювати, це ще карта відстоювання своєї точки зору. То тут будьте обережними, тому що можливо, що це відстоювання точки зору завершиться тим, що ви будете потім шукати іншу роботу. Можливо, до речі, можливо, це і на краще. Бо ось ця карта вам дає якраз, да, майбутнє, здійснення мрії, здійснення, да, якогось вашого бажання. Можливо, ви отримаєте ось це підвищення, ось ці, да, горизонти, але просто на іншій роботі. Так що може бути. Удача в будь-якому випадку на вашій стороні. Тому якщо навіть тут дійде до якихось ризиків, конфліктів і звільнення, то, скоріше за все, це буде вам на краще. Ось такі підказки для вас, леви, на листопад 2025 року. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!